Всім привіт! З вами знову я, Sofiko, і сьогодні я не один, а й з молодіжним простором Тетіївщини Дія.
Привіт!
Сьогодні у нас кінопоказ, і ми покажемо, як ми проводимо наші заходи. Ваші враження. Дія.
Блядь.
Каміла, Каміла питається попасти, а вона не попадає. І дівчинка на фоні. О, печенье! Каміла вже полізла своїми руками.
Це моє любиме. Одне макофе і то собі, яке я забрала.
Макофе.
А вам чай, короче, з черв'яками.
О, вона тільки що впала.
Неправда. От неправда. Віддалися.
Ну, людей поки нема. Тривога, кстати, закончилась. Диви. Бігіть. Чорний маркер. Була ситуація, як якась дівчинка. Зачиняйте двері. Яка якась дівчинка взяла маркер, намалювала собі метку, і ми подумали, що, ну, що вона зайшла, типа, тут заплатила, а такого не було. А тут у нас работає <laughs> Каміла. Ставить стульчики, да, Каміла?
Ну да, я.
Аня. Флешку проверяем. Пані Світлана. Ну і все. Забрав у Ані телефон. І тепер я буду знімати на iPhone. Вообще офигенно. Я хочу iPhone собі. Подаріть мені iPhone. Камила, я на iPhone снимаю.
Я не вмію. Я, короче, запишу.
Вау, офигенно вот так снимать. Все, буду так снимать. Наша комнатка.
Не моя.
Это я. Привет. Это Камила.
У вівторок чи середу треба, щоб зійшлися молодці, поробили.
Сердечко на день Валентина, я понял. Oh, baby, baby. У мене на це відео буде сто відсотків авторське право, отвечаю. Ну, типа, коли береш пісню якусь, і вона, типа, з авторським правом, тобі кидають на відео авторське пла- право, і в деяких країнах його не показують. Добрий день.
Добрий день.
А що ви тут робите?
Ми?
Да.
Ми? Ну я
Хрестики ста... А зачем?
Да, ми отримаємо оплату за кіно.
А, це що, кіно сьогодні буде?
Да?
Офігеть! То не ставте мені хрестика, бо вони він же ж не вимиється. Хоча, дав... а ну давай, давайте, давайте, десь поставте його. Ой, бо.
Отак.
Ну це якийсь Наруто. Ну що це, а що це мені треба зробити, крім от зайти? І що мені треба зробити?
Оплатити?
Опла... А скільки стоїть кіно?
двадцять гривень.
А може, в мене таких здорових грошей ніколи в руках не було?
Е, у когось за сорок, а в нас двадцять.
А, у нас за двадцять, я поняв, даю вам деньги. Там двадцять.
Зараз помітно.
<laughs> Давай.
Ви заплатили.
Ну все. А, тут можна роздітись ще, я бачу, да? Ой, у вас вішалки. Прикольно. Ой, і тут вішалка, її треба переставити. От уже. Ой, ё-моё. Пампим нефть.
Мене уб'ють.
За що?
Це що таке?
Гарно ви робите свою роботу. А ну покажіть руки. Ну да, да, метки есть. Ладно.
А це я ставлю, я ставлю.
Ты молодец. Вы работаете, работаете. Сейчас буде скрита съемка. Ой, привіт, добрий день. Ви прийшли на кіно? Це круто. Вам треба на оплату. двадцять гривень. За дво... Со здачей? Да. У нас є здача? Ну, дивіться, зараз до нас підійдуть інші люди, і ми віддамо вам здачу. Ви нікуди не тікайте, а меточку ти їм постав. Все, ми тобі дали чесну здачу.
Хрестик ти поставив?
Тепер, бачиш, наша банка.
Ага.
Геть таке зробили. Ну все, поповнення.
Артем? Ого.
Это новый влог, поэтому ты видео.
А, да?
Да.
А я не накрашена, мені стидно. Скинула.
Ну є, добре. Метку їй постав.
А ви дзвоніть по номерку, я устрою дискотеку.
Е, я думав, що на кінопоказі буде більше людей. Е, пані Світлана сказала те, що вони відвикли від кінофільмів і вони не вірять в щастя, що ми все-таки щось устроїли. Через п'ять хвилин будемо починати. Хто монтував, хто?
Час до роботи.
Заходи на тиждень, один із яких буде кінопоказ, і на вибір там будемо вибирати. Що ми там проводимо? Мафію, Mortal Kombat. Хочемо бачити вас на всіх е, цих заходах. Холодно.
Підозру Бозлі в зраді. З'ясувалося, що той будує власну мережу, залучаючи найкрутіших бандитів. То ми тепер у нього як ескорт криміналу? Так, Джонні, містер Ходик, той кілер,
Як тобі фільм?
Мені дуже холодно.
усі працюють на Бозлі. Він завжди був
Ти поняла, що це не ця блондинка?
Дивак. Англієць.
Ти її не вбили.
То у Бозлі Елена. Угу. А відомо де?
О! А ви знаєте, в чиїй я кофті зараз? Кофта дуже крута дівчинки Марічки, от і інстаграм. Вона мені зробила її на замовлення, а також вона може зробити її саме вам за вашими принтами. Тому ссылки на її соцмережі я залишаю у описі під цим відео. Мы в туалете, мы уже убрали.
Лучше провокація.
Сейчас сниму, как я в туалете.
Я тебе заблюрю щас. Я тебе щас заблюрю.
дев'ятнадцять двадцять. Ми збираємося. Я вже оделся. Все, мы все зібрали. Камила одевает шапку. Ребятки, я домой штурмую. Все. Як вам фільм? Мені дуже він сподобався, я його дивився другий раз. Е, Людей, звісно, прийшло не так багато, як хотілося би, але що маємо, то маємо. Дякую за те, що подивились це відео. Я вас всіх люблю, всіх цілую і пока-пока.